Я був би не Поворознюк, якби я не сказав правду. Вчителька моя Наталія Івановна, перша вчителька, так ми тоді ще кожаних м'ячів не було. Для мене це я з футболом і з м'ячом спав. Скажімо так, на міжнародному арені Інгулець буде грати. Перші мільйони дуже хорошо пам'ятаю. Що, але в мене є совість. Не брехати і не красти. Купи, продай, я потім село взяв, потім друге село взяв. Ну, це грош ціна тобі в базарний день. Колектив, з яким я працюю, в мене найкраще в світі. Сам не сплю, другим не даю. Зараз стоїть одна ціль – виграти війну. Що ми боремося за свободу, а це дуже свято. Воля – це свобода. Слава Україні, слава ЗСУ! Я з футболом і з м'ячом спав, тоді ще кожаних м'ячів не було. Для мене це вчителька моя Наталія Івановна, перша вчителька, так ми, помню, організували машину, яка по Новоселівці їздила з усіх хат, просто викидали металолом, який не потрібний. І коли ми цей металолом здали, нам привезли за це кожаний м'яч. То це був перший кожаний м'яч, то я його взагалі там лелеяв, нікому не довіряв, тільки з собою носив. Там. Ну, це футбол. Захоплення футболом переніс у доросле життя. Що очікуємо? Ну, ми завжди працюємо на якийсь результат, ставимо перед собою якісь цілі і до них йдемо. Ну, в мене була мечта виграти Кубок України серед аматорів. Ми його виграли. В мене була мечта піти у другу лігу, ми пішли. У мене була мечта вийти в першу лігу, ми вийшли. У мене була мечта вийти в УПЛ, ми вийшли. Тобто в мене була мечта вийти у Лігу Європи або десь, щоб грати на міжнародній арені. Це в майбутньому, але ми до цього стремимося, ми до цього йдемо і повірте, ми все одно дійдемо. Поганий солдат, який не мечтає стати генералом. Повірте, Інгулець колись буде грати у Лігі Європи або в Лігі конференції, десь буде, скажімо так, на міжнародному арені Інгулець буде грати. Ну, до шахмат це мене батько покійний. Я пам'ятаю, він зі мною починав грати, він грав без ферзя зі мною, потім без тури, потім без офіцера, без коня на вибір, а потім уже ми трошки то я, то він, а потім уже він мене не вигравав і каже, навчив на свою голову. Ну, тобто, до шахів це однозначно батько. Як для хлопця трошки відрізнявся від інших, і я дуже добре вчився, в мене було всього-навсього дві четвірки, все остальне п'ять. І як для хлопця, то це, напевно, трошки не, ну, якось ненормально, ну, в житті. Тому, ну, я дуже багато віддавав часу Знанням, і тому я вважаю, що трошки, ну, не вважаю, просто внутрі воно якось вже не лежить до того, щоб якось жага до цього була, ну нема. Перші гроші якось, ну, не сильно вони й помняться, наверно, вони були малі. Перші мільйони дуже хорошо пам'ятаю. І хочу сказати, що, напевно, я відношусь до той категорії людей, де от кожен боїться за свій перший мільйон, то я точно знаю, що я його не вкрав, а заробив. Тому навіть про це вже ходять легенди, і є люди ті живі, які все время до мене приїжджають на день народження, мене поздоровляють і розказують, як я це зробив. Знаєш, коли взяв перший кредит 200 тисяч, і в мене не було ні залога, не було нічого. І вона каже: я тобі не можу дати кредита, тому що в тебе нема залога ніякого. Я говорю: Наталя Сергіївна, в мене немає ні залога, немає нічого, але в мене є совість, я віддам ці гроші. І вона чимось повірила в мене, дала мені цей кредит, я на цього кредита заробив 1,5 мільйона. І от вернув ці 200 тисяч з процентами, там вийшло ще 300 з чимось тисяч. Ну і перший мільйон це був зароблений мною чесно на землі. От тому так якось случайність. Абсолютна случайність. Я ніколи не думав, що я буду працювати на землі. Я ніколи не думав, що стану головою колгоспу. Взагалі, ну, навіть мислі цього не було. У мене нормально получався бізнес купи-продай. Я там купляв солярку, давав колгоспи, міняв на зерно, зерно на Західну Україну, вітіля. Ну, в мене ліс, і в мене такий круговорот був. Ну, я ніколи не думав, що я буду займатися сільським господарством. Але благодаря Кучмі, який вирішив угробити всі колгоспи, ну, я пішов у землю таким чином, що я дав колгосп солярку, вони не розчиталися, потім почали віддавати, розпадатися стали колгоспи, вони почали розраховуватися зі мною тою технікою, яка їм не нужна. Я ту техніку почав ремонтувати, батьківські паї взяв, потім сусідські взяв, потім село взяв, потім друге село взяв, і так все пішло, поїхало спочатку. Ну, напевно, армія саме більше вплинула на мене як на особистість, тому що, ну, служив у такій армії, де, ну, скажімо так, кожен місяць були такі моменти, або тікали з армії, або вішались, або там, ну, самогубство там кожен місяць було, тому що там дідовщина була страшна, і вижити у тому пеклі було можна тільки, ну, сильнішим, напевно, і оттуда, напевно, що, ну, так себе повів, оттуда і заробив дві судимості. Тому, напевно, оттуда і пішло в мене таке ставлення, що все те, що наше, це наше, я не дозволю нікому його забрати. І, напевно, оцей характер ну, іменно там зарядив мене так, що Якщо ти стоїш, то ти повинен стояти до кінця. Якщо ти йдеш, то ти повинен йти до кінця. І от оця черта, напевно, в мене вийшла відтіля, тому що такого в мене, ну, я не замічав за собою от такого, коли, ну, допустим, до армії, що я так мог отак поступити, знаючи, що мені зараз можуть мене взагалі там на куски порубати, а я сцепив зуби, кусав губи і йшов вперед. Ну, це якось... Про це важко зараз говорити, тому що последствия були такі жорсткі, що мене взагалі повинні були комісувати з армії, я ніхто не давав гарантії, що я ходити буду, мене там так дали мені, що... Але за 4 місяці я став на ноги, почав ходити, ну, потихеньку. Спочатку з тросточкою, потім бігати кругом лікарні, потім спортивний костюм, пройшов через болото і пішов час. І почав ковпашити тих, хто мене ковпашив. Ну, якось так. За це отримав ще одну судимість. Якось так. Ну, це однозначно, учитися ніколи не пізно. І я рахую, що якісь знання вони все одно дають і дають якийсь ще один шаг, ще один дають якесь майбутнє у твоєму житті. Тому після закінчення сільськогосподарської академії я був економістом, але враховуючи те, що я став вже головою колгоспу, і мені дуже хотілося, щоб я був такий, знаєте, директор все знаючий. Тобто, ну, я закінчив механіка Кіровоградського КІСМа, і потім остання моя магістра була защита адміністративний менеджмент. Тобто, ну, я рахую, що людина, якщо вона стремиться до чогось більшого, їй треба просто знання. І я це зробив і горжусь тим, що на сьогоднішній день, навіть, ну, я скажу, мало хто про це знає навіть. Я стараюся цим не афішувати, як і зараз, допустим, от тим, що я скільки там допомагаю, там, скільки роблю напередок. Да? От ми вже скільки машин дали, і скільки там, я говорю, щоб ні одної фотографії зі мною там не було. Ніхто ніде по цей день не бачив і не побачить. Я сторонник того, що зараз стоїть одна ціль – виграти війну. А після війни всіх ми розставимо на свої місця. Всі побачать, хто де був, що робив і все остальне. Якщо на сьогоднішній день в Петрові немає нікого, ну, вони ж теж не дураки, вони ж дивляться лінію оборони, яку ми зробили, але ми її зробили. Розумієте, вони ж теж не дурні, вони безпілотниками, дронами літають, вони ж дивляться, що сюди прийдуть тільки умалішони. Ну, підуть.
Їм тут таких дамо, що мало не покажеться. Я думаю, що сюди вони, в Петрову вони точно не дойдуть. Якщо навіть підуть, в Петрову не дойдуть. Мало, саме куди вони можуть дойти, це до Луганки. Я думаю, це теж робота, це теж якісь знання, це нове, щось нове в житті. Я ніколи не думав, що я буду 24/7 займатися війною, але на сьогоднішній день маємо те, що маємо. По-другому не буває, якщо ти не бачиш перед собою кінцевого результату, тобто ціль. Якщо ти не бачиш, щоб дійти до цієї цілі, то смисла немає взагалі нічого починати у цьому житті. Повинно бути йти, але кожен повинен зрозуміти, що якщо ти поставив перед собою ціль і ти до неї йдеш, то дуже багато і буде препятствий, дуже багато буде важко на путі, але ти повинен це учитувати. Тобто це закладується у коефіцієнт полезного дійства. Скільки ти зробив, як ти зробив. От для того, щоб ти просто зрозуміли ви правильно, це треба, знаєш, от виїжджаєш із двору, ти повинен записати спідометр, скільки ти проїздив, спалив там солярки чи бензина. Да? Потім за день ти аналізуєш, що ти зробив за день. І у тебе в кожен день повинен бути дебіт-кредит. Що ти зробив, скільки ти потратив, а скільки ти заробив. Якщо ти цього не будеш робити кожен день, ну, це грош ціна тобі в базарний день. Тут, ну, логіка заключається в всьому одному, що ти працюєш на результат. А результат – це тоді, коли у тебе в кармані лежать гроші. А гроші вони лежать тільки тоді, коли ти дійдеш до кінцевого результату. Тобто до цілі, яку ти перед собою назначив. Ну, вона може бути роками, вона може днями. Кожен по-різному, але якщо ти... Ну, от сюди випрацьовується сила волі, отсюди воно не виходить, воно не йде, воно не заходить, а ти дуже не ти ж надумав це робити. От, ну, так я й роблю. Сучасний керівник, саме головне в сучасному керівнику – це ніколи не держати зло на людей. Ніколи. Це самий основний признак, все остальне це, я вважаю, робочі моменти. Але якщо ти держиш зло на людину, з тебе ніколи не вийде нормальний керівник. Ніколи. Ти повинен заробив кругом, в будь-якому колективі, керівник повинен йти по принципу кнута і пряника. Заробив – получи. Якщо він виправився і рве тільняшку на груді, що він ось робить, робить, ти його должен обов'язково поощрити. Тобто я буває приїду, таких дам на роботі, що він аж заїкатися починає. Каже, ой, шеф кричав, аж гланди було видно. Я на вечір вже можу випити з ним по 100 грам після роботи, тому що він дійсно і справився, і робить, і заробляє. Тобто, це, я вважаю, як на мене, то Саме головне, якщо керівник держить зло на людей, то він не керівник. Ну, кожна нагорода, вона чогось варта, тому що ми чогось заслужили, заробили. Да? Саме більше я горжусь тим, що це нагороди в більшості мої, це ті, які заробив мій колектив. Скажімо, не я, а я разом з колективом. От ми П'ятихатську за 5 років ми вивели у 5-100, у топ-100 кращих підприємств України, сільхозпідприємців. І ціля нагороди потім, і кращий керівник року, і всі ці. Але я вважаю, що саме важко це працювати з трьома людьми. Якщо ти з трьома вже в тебе вийшло, це вже є букет. Букет – це є авторитет. І далі це вже, ну, способності поставити роботу. Якщо ти з трьома зумів, то зможеш і з 10, з 20, з 50, і з 100. Тобто я дуже горжусь, що в мене так склалося, в мене вийшло, і на сьогоднішній день колектив, з яким я працюю, в мене найкращий в світі. Віковий – це 18-55, 60, там, 60 там, до 62 чоловіка, в основному там 50, 55, ну, моїх годів, там 51 рік. Патріотичний дух, ну, сам не сплю, другим не даю. І знаєте, як ну, от хлопців моїх питають, а вони говорять, подивіться на нашого командира і все зрозумієте. Як ми можемо, якщо його невозможно встановити? Ну, тобто, треба давати приклад, треба показувати, як треба з людьми працювати, треба показувати, як от на перших днях війни, розумієте, от це чувство, це треба було бачити, коли тобі всі дивляться в вічі і ждуть, щоб ти должен щось сказати. Ну, ти як командир должен щось сказати. І отсюда родилося і те емоціональне звернення до президента, і все остальне, тому що, ну, я довго думав, як, я був би не Поворознюк, якби я не сказав правду всю. І ото воно все викреслилося, все, тому що я дружу там із чоловіком, з одним із Борисполя, він мені дзвонить, каже, всі етажі забиті автівками, тобі оставлять місце, бо не буде де поставити, ти будеш виїжджати за кордон? Я говорю, Льоша, зачем ти мене це спрашуєш? Я ніколи цього не зроблю. Він, ну, моє діло спитати, може там сім'ю чи що там. Ну, в общем, І тут воно так, знаєте, воно бурлило, і коли я вийшов, і хлопцям говорю: "Хлопці, ну, перш чим я хочу сказати свою думку, я хочу почути вашу". І один дивиться на мене і каже: "Олександр Григорович, що у вас на шевроні написано? Наша доля тільки воля. Воля — це свобода, ми не можемо по-другому". І все. І мене тут, ну, хтось мене з хлопців зарядив, хтось мене з людей зарядив, і від все воно пішло. Я висказав все, що я думаю по цьому поводу, тому якось так. Ну, щоб коротко, то якщо ви перед собою ставите цілі, то треба до неї йти, якщо навіть по лицу текуть сльози, треба улыбатися. І все. Не брехати і не красти. Друзів у мене дуже мало після некоторых обстоятельств, щоб ви розуміли. Я думав, що в мене друзів багато, на самом деле я думав, що в мене є багато друзів, оказується, в мене було просто багато грошей. Це перше. Навіть оця війна показала, що <laughs> тих, кого я рахував за друзів, відкіля і пішло це звернення до президента, таке емоціональне моє, тому що я прийшов зразу другий день війни, я починаю дзвонити там туди, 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 до того, до того, ну треба щось складатися, купляти, робити, там, ну, організаційні ці моменти, і він дзвонить, а я вже там в Румунії, а я там в Болгарії, а тобі там коридору розказати, як, ну, для мене це було, знаєте, я говорю: "Ні, хлопці, мене туди тако ногами вперед винесуть, я з Петрова нікуди не поїду". Це є моя маленька батьківщина, я готовий не то, що вмерти, я готовий вбивати за неї. Я в 25, 51 рік став вбивцем. Я ніколи не думав, що це станеться. Але на сьогоднішній день я до цього відношусь вже нормально. Спочатку було якось мені важко. Ну, зараз я чудово розумію, що все, що я роблю, я роблю від душі, а душа заключається в тому, що ми боремося за свободу, а це дуже свято. І я нікому не дозволю сюди прийти і забрати нашу свободу. Ну, якось так. Родина на сьогоднішній день для мене все. І ви знаєте, коли я вивіз свою сім'ю у Закарпаття, ну, мені набагато стало легше займатися війною, чим я займався до цього. Тому що ці мислі, що в будь-який час треба буде просто, як роздоріжжя, знаєте, я з окопів не піду, Я і хлопців не можу кинути, і треба, і сім'ю вивозити. Ну, для мене було це наскільки важко, що я буквально. А тут ще й дружина, знаєте, вона в мене така однолюб, і от я нікуди не поїду, я тебе не покину. І це одно, от, це було дуже важко об'яснити спочатку, що Люда, це треба. От подивися на дітей і просто зрозумій, що це треба. Подивись на внуків, це просто подумай, що це треба. Я знайду, як вийти, я знайду, як піти, я знайду все, як зробити. Коли я один, це один, коли ви, ну, це зовсім різні речі. Ти повинна зрозуміти, що за мною батальйон, я людей не кину. Я буду сам стояти, і люди будуть стояти, але за вас я буду саме більше переживати. Ну, сталося так, що я убідив її в тому, і коли я вивіз, ну, в мене взагалі крила розправилися. Я просто не думав, що буде така узнаваема, знаєте. Ну, я вроді і був такий, ну, не, там, скажімо, ну, не такий мегапопулярний. Я просто, ну, чесно, воно в мене починав вже, ну, розумієте, і тут же якась яка фішка, де б ти не йшов, там зайшов там в супермаркет, чоловік 10, можна сфоткатися, можна сфоткатися. І ви представте, що зараз одному відмов там сфоткатися, да, сказати, о, корону одів. Вже жінка мені говорить, їдемо з нею, забрав її там на неділю, привіз сюди. Їдемо на заправки, тільки зайду, час мене немає, тільки зайду, час мене немає. Потім я говорю: Люд, піди, заплати за солярку, там 20 літрів ще дольєм, та й поїдемо. Вона каже: Саш, одінь балаклаву і піди, щоб тебе менше взнавали, та й швидше вийдеш. Як в анекдоті. Провели газ. Я лично провів у два села за свої кошти, лично за свої кошти. Це Рядова і Новоселівка. Лично за свої гроші газ. 7 кілометрів туди, почти 7 туди. Труба чия? Моя. Всі роботи мої. Я просто передав на обслуження у газ, щоб вони обслужували цю трубу. Зараз ми платимо за те, що газ йде по цій трубі, платимо за доставку газу. Поэтому облгази, обленерго, треба всі позабирати, націоналізувати. Все, і для людей зробити другі ціни на газ, на світ, от і все. Оце треба робити. Україна повинна бути друга. От після війни Україна повинна бути друга. Я свято в це вірю. Поэтому я думаю, що ми доживемо до того, навіть наше покоління доживе до того, що Україна буде зовсім інша. Це для мене це, ну, больна тема, я спокійно не можу про це говорити. Який може бути заклик? Заклик тільки один. Їх де тільки можна, і все. Слава Україні, слава ЗСУ.